Заварила чайку і хочу з вами про дещо важливе поговорити. Останні два-три роки точно я мрію відкрити власну справу, яка там згодом буде масштабуватися. І втомившись від міського життя, я переїхала в село, де я народилася. І, типу, думаю, блін, ну просто сидіти без діла – це точно не варіант. І прийшла ідея купити саджанців туї, туї, дерену, ялівців, кипарисовиків, і так, щоб, типу, наступного сезону вже мати змогу продавати їх. Тому буду займатися тим, що потихеньку розповідати про кожен свій крок. Якщо вам цікаво, я буду ділитися взагалі, як я робила замовлення, на яку суму, скільки я витратила грошей на це все. Ось так зараз все виглядає. Що ми маємо? Я купила двадцять туй метрових і висадила їх, ці залишила в горщиках, три штучки, тому що в мене вже є замовлення на них. Ху-ху! А ось ці я висадила в ґрунт, буду там викопувати при продажах. Ну, я сподіваюся, що все-таки продажі будуть. Отже, там просто потрібно прибрати. А далі, що ми маємо? Ми маємо триста двадцять ось таких саджанців. Я приближу, щоб вам показати. Я купила дві касети, в одній касеті сто шістдесят лунок, і, відповідно, це дуже дешево коштує купити, ну як дешево, в порівнянні там з більшими саджанцями, звісно, купити в касетах і висадити ось такий саджанець, і, відповідно, наступного сезону його вже можна там продавати за п'ятдесят гривнів. Він підросте ще весною, тому що весною вони підуть в, в ріст. Ось такі ми маємо ялини Super Blue. Дуже красиво виглядають, дуже красивий окрас. Туя Даніка, яка росте кулястої форми. І мені дуже подобається ось така туя Ауреа Нана. В неї гілочки, ну це просто я, я <laughs> шаленію від них. Дерен. Дерен – це одна із улюблених, один із улюблених кущів, тому що коли я жила в Бучі, там дуже часто його використовують в якості живоплота. Він дуже любить обрізку, він просто від цього кайфує, і він дуже швидко росте. Там протягом року він може вирости на пів метра, там і плюс сорок сантиметрів в ширину. Тому він дуже швидко росте і обрізається, взагалі невибагливий. Що туї, що кипарисовики, ялівці, вони є невибагливими рослинками. Це так, знаєте, типу посадив і майже забув. Просто потрібно не забувати про полив і, там, наприклад, восени чистити, коли туя жовтіє. Ось, тому такі рослини я купувала. Далі ми маємо Більші туї. Це більша ауреа нана. І такі кипарисовики. Ну, мені так подобається колір цих кипарисовиків. Це Міріам, це більша Даніка. Хочу сказати, що я не отримала ще всіх партій, які замовляла. Ще чекаю одну достатньо велику посилочку, також вам покажу, коли отримаю. Ах, давай, я буду тебе тіскати. Так, було, звісно, супер, якби б я б отримала всі саджанці, вже вам показати. Але е, скільки я витратила на всі ці саджанці? Отже, на все це мені пішло тридцять п'ять тисяч. Я не вважаю, що це супер багато. тридцять п'ять тисяч можна в Києві просто витратити, пішовши один день в торговий центр, якусь Лавіну чи Республіку. А так, скільки краси ми маємо. Придбання в касетах є е, саджанців найбільш економнішим. Тобто оце е, я пересадила з касети, е, касета одна луночка там коштує десять гривнів. Тобто ось такий саджанець десять гривнів коштує. Звісно, що це дуже вигідно, щоб купити дуже багато. Але єдиним недоліком такого, такої покупки є те, що дуже довго росте така туя для повноцінної там метрової туї для продажу. Але я спеціально купила різного, різних величин, різного розміру туйки, кипарисовики, ялівці, для того, щоб ялини, для того, щоб мати вибір, асортимент і там показувати, в, коли вже буду вести соціальні мережі, показувати всю цю красу для продажу. Ще хочу з вами поговорити про таку тему, типу, чому я на зиму от купила їх, там вже пересаджувала деякі в більші горщики, адже, типу, там зима і, можливо, щоб вони вижили, там не загинули і так далі. Так ось, що я хочу сказати. Я е, спеціально купила восени, щоб зараз трошечки підготуватися і наступного сезону вже мати змогу їх продавати, а також е, робити, щоб красиво було тут вдома. <laughs> Насправді, воно так класно виглядає. Я ще наносила моху, ми тут просто живемо біля лісу, і я наносила моху, прикрила, типу, потім на зиму ближче там до приморозків буду стежити за погодою, я повністю його там мохом вкрию по боках і сосновою корою, це теж не проблема у нас, сосновою корою вкрию дуже добре для того, щоб не померзли. Тобто я буду за ними дуже, дуже доглядати, тому що я дуже люблю це все. Ось, ще хочу сказати, що... Що хочу сказати?
А, я переїхала з міста, втекла, будемо <laughs> говорити так. Ні, не втекла, що я нормально поїхала. <laughs> Для того, щоб відпочити там ментально від всіх цих тривог, вибухів, жахіття цього всього і так далі. І типу, ну, все одно взимку якби дуже рано темніє, да, я могла б там читати книжки, вивчати нову мову, там якусь, не знаю, ну, тобто заняття собі знайшла б. Але от коли вже накупляла саджанців, то якось воно все по-другому сприймається. І я розумію, що зима в мене пройде дуже цікаво, я там кожен ранок буду прокидатися, йти в садок, дивитися, як вони ростуть. Ну, взимку вони, правда, не ростуть, вони в стані спокою. <laughs> Ось. Тому так. Ну, загалом хочу сказати, що да, це якби перша серія з усіх серій, яку я буду присвячувати е, такі, такій главі бізнесу в селі. Тобто я буду розповідати, наскільки це е, прибутково. Ні, ну, коротше, мені абсолютно немає що приховувати, я буду ділитися з вами, тому кому цікаво, залишайтеся зі мною, натискайте підписатися для того, щоб не загубити мене, бо я буду часто з'являтися, я так думаю, <laughs> у ваших сповіщеннях. Дякую, що були зі мною в цьому відео, і зустрінемось в наступних. Пока!